Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В фізичному розумінні серце – це основний орган в організмі людини, без функціонування якого неможливе життя. Однак Святе Письмо приділяє увагу іншому серцю, без правильного функціонування якого неможливе праведне життя, а також життя вічне. В Біблії серце застосовується в основному в переносному значенні і є осередком душі і духа. В книзі пророка Єремії в сімнадцятому розділі написано: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його?» На превеликий жаль, ми не можемо віднести ці слова пророка тільки до його часу. Апостол Павло в посланні до римлян в третьому розділі записав дуже важливу істину. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Його слова були правдивими в шістдесяті роки нашої ери, вони правдиві і в наш час. Злочинець, що летить у літаку зі швидкістю тисячу кілометрів на годину, складає плани про пограбування банку, саме так, як його попередники могли планувати подібний злочин на спині коня, що пересувався зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину сто років тому. Дружина може ненавидіти свого чоловіка в сучасній кухні зі всіма технічними зручностями, так само, як це робила жінка в будинку, що був збудований з саману сто років назад. Велике пізнання, вища спеціальна освіта, зручне життя не змінило людського серця. Світ наповнений сучасними фарисеями, садукеями, митарями, грішниками, Маріями Магдалинами, Юдами Іскаріотськими. Картина не міняється, змінився тільки час і умови. Збільшення інтелекту людини не змінює її природнього злого серця. Час змінив технологію, але не змінив серце і природу технолога. По своїй природі людина залишається грішною. Вона також має потребу в спасінні, перебуваючи в сучасному розвиненому суспільстві, як і тоді, дві тисячі років тому, коли перебувала в досить скромному оточенні. Заплата за гріх – смерть. Ми не повинні ніколи забувати про це. Це єдина плата, яка не змінилась через сотні років.
Велика подяка Богові, що шлях до спасіння залишився таким же, як про це писав Павло, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. В цьому мінливому світі Ісус залишається нашим Спасителем. Він бажає, щоб наше серце було змінене. Зміна серця, завдяки якій ми стаємо дітьми Божими, називається в Біблії народженням згори. Цього стану можна досягнути тільки тоді, коли ми будемо дивитися на Христа, розмірковувати про Його любов, красу і досконалість божественного характеру. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця і відкриваєш нам наше справжнє становище. Ми усвідомлюємо, що ми грішні люди, і просимо Тебе, Господи, переміни наше серце і зроби відродження в нашому житті саме сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Єдиний, хто може перемінити наше серце, це Ісус. Зробити таку переміну Він може лише з нашої згоди. Пам'ятайте про це. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!